Чи треба ставити, додати їм рамки з медом?
Та там ще є почти дві рамки, а так ось всі, вон, бачиш, трошки ще і запечатали свіженько, ось. Є так оцей. А в ті, де он тебе під рукою, друга. Та й там тільки кіла два. <clears throat> Треба буде додати. Уже якусь рамочку. Ну, бачиш, тут ось диви.
Угу.
Видно на це на камеру?
Ну, да.
Оце ось тільки чуть-чуть розплоду, а тут ось все в медові. Це якась працьовитіша. Розплодик гарний штампує. Рівненьку печаточку. Сплошну. Так, ну все, тоді тут далі нема що ковірятися. Цей розплод третього переставимо їм і все. Так, там внизу. Ще тут ось така рамка старого меду є. А ця поруч ось скажу, запечатана залята. Тоже тут ще кілограмчик, ну ці, звісно. Тут два, три і там. Ну, тут ще кілограм 5 добрих є.
Вже легше.